Якщо ви дивитеся це відео, значить у 93-му році ви закінчили школу разом з нами. Ви щасливчики, і ми знайшли вас. Дехто з вас вже знає Даніель, наш любий друг, покинув нас зарано, і ми всі дуже сумуємо. Цей телепень навіть піти нормально не може. Тож ми організуємо грандіозну вечірку зустріч випускників, щоб вшанувати його. Все як в старі добрі часи. Ще один крок, і я викликаю службу охорони. Ми були, наче зірки інфлюенсери в школі. Ви придурки! Це всі знають. На вас очікує жалюгідне життя. Це зветься Карма. Зайду, Мішель! Автограф підписую. Аго! Годі вже патами тести. У мене в твоєму віці їх побільше було. Задовбав. Ви такі ж покидьки, тільки вже старі і дурні. Перепрошую вище довго, бо мені теж треба. Oh. Ми їх не впізнали, вони так постаріли. Let's go party! Мій чоловік фанатик. Він розірве на шмаття цих хлопів. Та він в ММА вже 10 років. Привіт, я Чоловік Маріон. Зустріч однокласників. Ви подруга колет І? Гі? Ні, я не подруга колет та Гі. А то ви не були у нас на свінгвечірках? Я почну з позання ліворуч. Там є, що помацать. Скоро у кінотеатрах.